Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати яйця в Brawl Stars. Як ви знаєте, сьогодні в магазині у нас появилася крута акція з яйцями, іменно 6 безплатних яєць ми відкриємо на кількох моїх аккаунтах, і я думаю, відос вийде цікавим. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І ми вже починаємо. А іменно зараз я збираю все, що я назбирав, ну, типу щоденні яйця, там стардропи, до речі, епік, на жаль, розбилося. Ну, до речі, погано, що з епіка випадають різні спреї, я думав, що, можливо, там щось прикольне буде випадати, но... Окей, так, получаємо плюс 103 кубка, я полегенько ще апаю кубки, зараз вже на днях має бути 52 тисячі цілих. У нас почався, до речі, новий сезон, ну, знаєте, все закінчилося, то есть і нове БП, і новий сезон ліги. До речі, наш клуб з вами вже добив 610 яєць. І думаю, Годзілу базу ми на easy получимо. Я, правда, ще сьогодні не зіграв ось цей режимчик Годзілу, але я обов'язково зараз зіграю, але це я буду робити з командою. Ну, чуть-чуть пізніше. Давайте я вам покажу, яка іменно появилася акція в магазині. Рекомендую зайти і забрати, все-таки безплатно. Так, по-перше, у нас є 10 стардропів, але це буде отдільний відосик. Давайте я зроблю собі скрінчик, бо мені він потрібен, в принципі. Для прев'юшечки. Так, перестань крутитися, добре. Ось такий шикарний скрінчик. Ну і, в принципі, все. Єдине, що мені не подобається, що воно тут багається. Я не знаю, чому тут нормально не промалюють, на прев'ю це погано виглядає. Ну, окей. В принципі, полетіли ж маємо подарунок. І, фух, 6 монстрояєць. Ну, подивимось, що з них можна вибити. В мене не так багато мутацій. Давайте я перед тим ставлю мутації, які в мене є, бо я відкривав відоси ще, яких нема на каналі. Ось подивіться.
Реально странно выглядит, что какой-то малоизвестный бренд. Я почему малоизвестный игрок только эти чипсы писал в комментариях. Итак, вердикт касательно категории чипсы с крабом. Первое место — Твистер, московский торговик, я, к сожалению, не нашел с этим вкусом. Чипсы от
Всім Я не знаю, чи буде там озвучка чи ні, якщо не буде впадло, то озвучу, якщо ні, то просто під музичку. Так, супер рідке, добре. Відкрилося. Окей, це мутація. Я так хочу мутацію на Кольта, ви би знали. На Френка не дуже, хоча вона теж прикольна. Так, Менді. До речі, ця мутація непогана, тобто три ульти запустити, можна когось винести. Я, на жаль, без озвучки, тому я не знаю, коли відкриється яйце, коли ні. Ну, рідкі це, напевно, самі гірші. Так, супер рідкі, добре. Ні, відкрилося. Ну добре. Мутації теж, в принципі, потрібні, тому що залишилось 16 днів, не так багато. Це погана мутація, чесно кажучи, вона мені не подобається. Окей, наступне яйце. Так, рідке, супер рідке, добре. Епік, епік, епік. Епік. О, до речі, випала мутація. Окей. Окей. Це у нас, по суті, третє яйце було. О, оце вже непогана мутація, там класна мутація. Добре. Супер рідке, добре. Я хочу дійти до легендарного, хочу вибити скінчик. Якщо не забув, то вставив відосик, де я вибив скінчик на Вольта. Ще я запишу в шортс. Так, все, залагало. Так, це всі яйця на сьогодні. Окей, полетіли на мій інший аккаунт. Наступний наш з вами аккаунт буде аккаунт Перша сила. Так, тут теж потрібно збирати щоденні яйця, стардропи я, по-моєму, ще за вчорашнє не забрав. Так, я. Ну, в принципі, на цьому аккаунті мені не дуже потрібні мутації. Хоча все-таки я боюсь першої сили, але якось на цьому аккаунті зараз активно не граю. Так. Ой-ой-ой, тут у нас ще є такі подарунки. Ну, давайте заберемо тоді все. Давайте заберемо з вами новий значок. Правда, то, що воно лагати буде, мене таке бісить, но нічого ми з цим не зробимо. До речі, тут був якийсь баг з значком, я так і не догнав, що там точно було, але. Ну, коротше, щось там було, хтось отримав одні значки, хтось отримав легендарні значки. Ну, не так суттєво, але все-таки баг прикольний. Баг прикольний. Так. Рідкий стардроп, на жаль. Ну, окей, до речі, 10 скритів. А, ми з вами Ворона відкриваємо. Я навіть забув, що ми з вами Лего відкриваємо. Добре. Щось тут ще є чи ні? 15 монет не потрібно. Окей, полетіли. Ще 6 монстрояєць. Так, а до речі, 6 на 7, 42. Ну, коротше, около 50 яєць ми з вами відкриємо, плюс я ще вставлю, тільки відкривав. Добре, полетіли. Так, супер рідке, добре, епік, епік. Ні. Окей, так, далі. Рідке. Капець. Тут взагалі не щастить. Взагалі, щоб ви розуміли, не щастить. Та ну! Ні. Ні! Взагалі мутації не випадають. Добре, окей, перша мутація, але це п'яте яйце. Погано. Добре, ця мутація нормальна. Я хочу мутацію на Кольта, хоча б на одному зака. Я грибу. То нам, виходить, за 6 монстрояєць випала тільки одна мутація, єдина на Розу. Давайте подивимось, можливо, тут є ще на якийсь бравлері мутація, бо я щось зовсім. Так, на Розу і, походу, все.
Так, тільки на Розу. Це погано. Це погано. Добре, полетіли далі. Зразу вибачаюся за назву даного аккаунта, він був створений ще до всіх оцих, ну, коротше, того, що сталося в Україні, як ви знаєте. Ось до всієї цієї ситуації, тому sorry за нік, можливо, в майбутньому зміню, можливо, цей аккаунт і розіграю, він мені, в принципі, не потрібен. Але як твінк, поки є, та є. Добре, полетіли забирати подаруночок. Фух, так, магазин. Тут, я так розумію, теж будуть подарунки. Так, забираємо з вами один стардроп для початку. Можливо, до речі, би легендарний вибили. Хоча, до речі, зря я відкриваю навіть один цей стардроп. Все-таки на відос треба було залишати. Ну, окей. Якщо щось цікаве випаде, то, можливо, навіть вставлю відосик. Так. До речі, я не знаю, коли ті подарунки появилися, я тільки сьогодні побачив, і то не в Бравлі, а в телеграм-каналі. От зараз мав записувати відосик і вирішив швиденько записати по монстру яйцях. Думаю, що це цікаво, це щось таке, знаєте, новеньке в Бравлі. І, ну, надіюсь, вам сподобається. Якщо хочете більше відкривань монстру яєць, я можу попросити підписчиків, щоб ви скидували і, наприклад, записати по тому відосик. Якщо ви, звісно, хочете. Коротше, така тема, як за стардропами. Так, мутація на Шеллі. Оце хороша мутація. Це справді хороша мутація. Ну де моя мутація на Кольта? Так, please, не епік, хоча б міфік, будь ласка. Ні. Ух ти, до речі, іконка непогана, але я на цьому аккаунті не граю, от чому. А якщо швидко, ну ладно, якщо швидко відкривати, нічого не міняється. Окей, друга з вами, наша з вами мутація це на Френка. Добре. Це одна з мутацій, яку я хотів, не на цьому аккаунті, правда. Но каточку можна буде зіграти. Так, супер рідкий. Добре. І я так розумію, що це останнє яйце. І мутація. Окей. Получаємо з вами третю мутацію, вона в нас на Ель Прімо. Одна з самих гірших мутацій. Ну, окей. Так, ось на цьому аккаунті я би хотів, щоб щось нормальне випало. Все-таки це мій твінк, який я довгий час розвивав як другу основу. Так, все відкрили з вами, поставимо поки соло ШД. Так, подаруночки. До речі, жорстко, що вольта дають безплатно. Ну, як подарунок в плані. Це жорстко. Так, окей. Полетіли з вами лутати яйця. До речі, тут може бути більше навіть подарунків, я думаю. Ні. Тут стандартно, окей. Полетіли тоді. Стандартно забираємо значок з вами. До речі, напишіть, хто отримав значок з багом. Там якийсь легендарний значок, вроді би. Чи вони два легендарних, не знаю. Ну, коротше, якийсь інший. Одні получили, одні получили інші. Так, забираємо з вами пристар. До речі, тепер знаєш, що називається пристар, а не стардроп. Ну, якось без різниці. Так, на жаль, тільки рідкі. Ну чому вони такі невезучі, га? Добре, полетіло до монстра яєць. Так, все, полетіли 6 монстро яєць. Я не знаю, в Бравлі прикольно зараз багато чого додаються, але все-таки мутації, мені здається, чуть-чуть мішають. Наприклад, вчора в ШД було грати нереально. Так, добре, супер рідке, добре. Ну, я думаю, що це буде мутація. Давайте тут супер швидко пробуємо відкривати. Так, це у нас хто? Це в нас мутація на Карла. Кстати, теж класно. Так, давайте швидко, швидко, швидко. Ні, походу, то від того нічого не залежить. Хоча було би круто.
Знову мутація на Френка. Та ну, у нас починають як то мутації повторюватися. Епік. Ух ти що, до речі, ні разу не бачив даного піна, він класний. Так, швидко, швидко, швидко. 50 блінків. Ну алло. О, пішло, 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 пішло. Рот! Пішло, міфік. Міфік. Давайте їй. Скін, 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 скін. Та. Це скінчик, до речі, який? А, так це звичайний скінчик. Думав, що це вже якийсь з колекції. Ну, окей. Я не знаю, тут в мене ще якихось три рандомних аккаунти, не знаю, чи тут будуть. О, цей аккаунт я впізнав. Не знаю, чи тут щось буде чи ні, але давайте подивимось. Так, тут щось входяще є. Ящиків більше немає. О, я ящики получу. Аво. Аво, прикольно. Блінки — це новий спосіб, ну давайте заберемо блінки. Так. Це, походу, мені зараз ящики дадуть, та? А ну. Та. Я бачив якогось блогера такий момент, коротше. Ось, але я не думав, що в мене ще десь будуть такі ящики. А ну забрати. Так. Ух ти що, 1100 монет, очки сили. А, я думав, мені зараз бокси дадуть відкрити, ну, окей. Окей. Так, забираємо з вами пристар. Нічого сам звідси не випадає. Погано. <clears throat> Погано. До речі, я на цьому навіть якісь друзі мої. Так, полетіли з вами забирати монстро яйця. Дивно, що магазин не відображав я, що тут є подарунки. Шикарно, все залагало. А ні, окей. Так, забираємо з вами пристар. Так, скільки у нас відосів виходить, бо я не хочу, щоб він сильно затягувався, 12 хвилин. Ну окей, я там половину просто-напросто виріжу. Ну, будь ласка, швидше. Добре. І 100 монет. Ну, таке. Тепер полетіли з вами до монстру яєць. А ні, чекай, ще значок. Ще значок забираємо. До речі, значок і стардропи будуть 10 днів, мутації тільки, ну, монстру яйця в плані подарунок, тільки 16 днів ще. Тому заходіть, забирайте, народ, мутації справді круті, особливо коли вони доступні в ШД, це, я не знаю, просто імба. Так, ну, чого воно залагало? Час від часу мушу ставити на паузу, бо у мене все-таки шум, я в хаті не один, на жаль. В будинку, не в хаті, в будинку. Так, мутація на Шелі. Чому вони повторюються? Я хочу щось унікальне вибити, не знаю. Так, очки сили, окей. Дальше, дальше. Ууу. Йой. Знову ця іконка. Окей. Давайте мені міфік. Міфік, хочу скінчик, хочу крутий якийсь скінчик. Окей. Знову мутація. Ну, в плані це стандартно, окей, мутація. О, до речі, мутація на Брока. Оце класна мутація. І ще останнє яйце, і. Міфік, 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 міфік. Я думав, легендарочка зараз. 200 блінків! 200 блінків з міфіка. Коли тут міг випасти скінчик, по-моєму, за 150 гемчиків. Йой. Це погано.
Так, наступний наш з вами аккаунт. Тут у нас путь Леги. Так, забираємо знову ось цю темку. О, до речі, гаджет вибив на Френка. Окей, новий спосіб, я знаю, окей. Як шкода, що не можна пропустити дану анімацію. Капець, бісить. Так, все, з цим розібралися. Далі. Тут спайк є, до речі. Путь легендарки. Круті, звісно, були проекти колись у мене на каналі. Шкода, що їх досі, скоріш всього, не лишилося. Так. Ой, у нас тут подарунки є ті от. Кредити, коротше. Ну, мені впадло то все, коротше, забирати. А, до речі, тут у нас є подарунки. Мені впадло зараз лагати буде сильно. Напевно, це забрати ми не будемо. Окей. А, до речі, дивно, що мені не дало там за другий, третій день, ну. Так, все, коротше. Полетіли з вами забирати значок. Зараз будемо з вами забирати стардропи. Так. Добре. Значок ми з вами отримали, тепер збираємо стардропи. Оце муторно. Це дуже муторно, що цей магазинчик лагає. Якби він не лагав і можна було скіпати анімації, було б набагато швидше. Народ, напишіть, чи вам подобаються дані відосики, тому що, ну, я прям кайфую від відкриттів всяких. Особливо, коли ти відкриваєш, а тут ти ще не напрягаєшся, а просто дивишся, що випало комусь. І це цікаво. І порівнюєш з собою, і розумієш, що ти або супервезучий, або супер невезучий. Якось так. Окей, полетіли ще знову з вами 6 яєць відкриваю, і по суті в мене залишився цей і ще один аккаунт. Так, я думаю, що це мутація, окей. Та ви іздіваєтесь. Добре. О, супер рідкий, добре, епік, епік. Погано. Ну, окей. Так, далі, далі, далі. Ну, до речі, а ми що, зовсім ні одної мутації не виб'ємо, чи що, чи як? Давайте мені мутацію, чи що? Окей. Окей. Цікаво, чи можна взагалі ні одної мутації не вибити зі 6 монстрояєць. Круто, ще й сама одна з самих галімих мутацій випала. Шикарно. Ось вам саме невезуче відкриття монстрояєць подарункових. Ловіть, насолоджуйтеся, порівнюйте зі своїми. Народ, а візьміть справді напишіть, чи було в когось таке, що взагалі ні одної мутації не випало? Бо мені цікаво, це прям, я не знаю, мені здається, обідно би було якось. Так, 24. А, це аккаунт 24 години. До речі, продовження буде даного аккаунта, просто зараз в мене не дуже є час, чесно кажучи. Ну, я обов'язково запишу, плюс зараз Пасха буде більше часу, десь на Пасху, я думаю, вийде продовження. Тому що на цьому проєкті ви багато набрали переглядів. Так, полетіли з вами сюди. Так, і нормально. А як так? Так, добре, я собі того все скріню, тому що, ну, по-перше, клікбейт не прев'ю буде.
Жорстко. Ну, точніше, я не до того, коротше, відосу поставлю таке прев'ю, але до якогось точно використаю. В смислі free бравлер, то як? В смислі? А в честь чого? Тяжко, коли не дивишся інших блогерів по ОБС, там офіційних, неофіційних. Колись я знав кожен подарунок, тим, який був в Бравлі, оскільки не вів сильно свій канал, ну і типа більше дивився. Ну а зараз якось мало часу маю. Так, полетіло. 6 монстрояєць. Фінальних на сьогодні. Народ. Я тільки зі щоденних вибивав легендарне яйце, так що давайте, будь ласка, мені хоча б на цьому аккаунті легендарне яйце. Не міфічне, а іменно легендарне, будь ласка. Ну, які 50 очків сили? Ну, народ, давайте легендарне яйце. Так, добре, мутація. Будь ласка, якусь люту, мощну мутацію. Та! Та! Мутація на кольта. Окей. Окей, навіть на цьому аккаунті, та й на цьому аккаунті, напевно, навіть корисніше буде. Ну, добре. Коротше, мутація на кольта. Мутація на Поко, що непогано. Будь ласка, дайте мені легендарне яйце. Все, це фінальне яйце. Ну. Погано. Ні, ще одне, ще одне, ще одне, будь ласка. Ну таке. Добре, головне, що в мене є мутація. Я не знаю. Це забирати, напевно, ні, напевно, я це на відео заберу потім. Коротше, ось таке відкриття у нас вийшло. Ось ми з вами вибили мутацію на кольта. Ту мутацію, яку я так сильно хотів. Вона буде розносити просто всю карту. Але про це ми з вами поговоримо вже в наступному відео на цьому аккаунті. Ну а наш сьогоднішній відосик підійшов до кінця. Я максимально надіюсь, що цей відос був для тебе корисним і він тобі сподобався. Якщо це так, то постав лайк та підпишись на цей канал, щоб не пропустити нове відео від мене. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.